Всесвітній день захисту тварин, який щорічно відзначається четвертого жовтня, надихнув журналістів провідати братів наших менших. Як живуть зірки Одеського іподрому, дізнаєтесь у сюжеті.
Кінь – це символ свободи та норовливості. Особливої популярності ця тварина набула за часів Дикого Заходу, на підґрунті яких сформувався медійний образ вершника у капелюсі та верхом на коні. Вже тоді коней сприймали як вірних друзів, котрі несли відповідальність за своїх власників, тому догляд за ними потребує виняткової уваги.
Іподром – це спеціально підготовлений та обладнаний майданчик для випробування коней і кінноспортивних змагань. На перегонах тварини долають дистанцію в тисячу шістсот метрів. Коні між собою виборюють перемогу в різних вікових категоріях. Так, наприклад, дворічні змагаються з дворічними. Про те, як живуть вихованці іподрому під час війни, нам погодився розповісти один з вершників, що там працюють.
По-перше, коні дуже сильно боялися вибухів. Ось це от найперше. Потім якось звикли, але все одно бояться. Ось ми сьогодні з вами гуляли, я показував, навіть якщо ось ідемо, кінь наступає на горіх, для нього це щось нове, хрусі боїться. Тобто коні дуже сильно бояться цих вибухів. У мене була така кобила, панська примха її звали. І виходить, вона якось було, ну, такий сильний вибух, напевно, вночі. Вночі ми тут не присутні. І виходить у деннику, тобто ось одне оце місце для коня називається у нас денник, або правильно розшифровується стіло. Я прийшов, а в неї там усе ніби перекопано, я дивлюся і взагалі не розумію. Тобто вона завжди чистеньким тримає денник, тобто трясинки. Виходить у неї кавардак у цьому деннику, і дивлюся, вибите у неї скло. Тобто у нас тут повипадали в стайнях деяких скельця, якісь ззовні, якісь всередину. Звесні показники її впали, і я взагалі нічого не міг зрозуміти, нічого не міг зробити. І ось вже як два-три місяці забрали в конзавод, конзавод знаходиться в Запорізькій області, там начебто як в селі тихо, в кінзаводі. І я попросив наїзника, кажу, ну запряги її, спробуй. Каже, шикарно йде. Я кажу, як шикарно? Тут ось так-то і так-то, все було тихо, зле. Ну, мабуть, вже щось вона в тому конзаводі, там, де вона ось народилась, вона прибула, вона тоді там туди приїхала, заспокоїлась і, мабуть, виходить, ну, дала собі раду. Годівля тварин насправді поєднує в собі елементи мистецтва та науки. Використання таблиці щодо рекомендацій годівлі становить важливу основу для розробки раціонів тварин. Усі коні потребують поживних речовин задля підтримки фізичного стану, якісного функціонування шлунково-кишкової системи та обміну речовин.
Братик или сестра, я здесь. Ай-яй-яй-яй. Нам наче виписують овес і сіно. Раціон такий: п'ять кілограмів сіна, п'ять кілограмів вівса. Ну, якщо чесно, я ось, я давно треную коней, і я бачу, що, ну, це, цього замало. Якщо вівса ще п'ять кілограмів більш-менш, нормально, а сіна це замало. Ми молимося, коли прийде новий рік, коли настане травень-квітень, ми беремо коси, гостримо їх, йдемо в парки. Ось у нас тут бігова доріжка, коло. І всередині кола у нас там виходить, росте трава. Ми її косимо, потім трава лежить день-два, вона підсихає, ми збираємо тачками, веземо в стайню і підгодовуємо таким чином коней. Не можна забувати про те, що кінь – це велика тварина з копитами. Він може вдарити, може лягнути. Завжди треба бути обережним з конем, не робити різких отаких рухів, щоб не було якихось хлопків, якихось ривків, тобто завжди бути пильним.
У відвідувачки іподрому, що займається верховою їздою, ми дізналися про деякі правила поводження з кіньми.
Перше правило е, верхової їзди – це, звісно, екіпіювання вершника. Е, Позаяк р- найрозповсюднішими є травми голови, треба одягати шолом. Е, Також слід е, одягати одежу, у якій буде зручно рухатися, а взуття повинно бути з гладкою подошвою, аби не травмувати коня і не робити йому якісь е, чинники інші збудження. Е, Також, е, е, наприклад, якщо починається повітряна тривога або чути вибухи, необхідно якнайшвидше е, зупинити поїздку і злізти з тварини, позаяк вона може злякатися і скинути вершника.
Загалом ніяких незручностей будівництво, що проводиться неподалік, не доставляє. Проте іноді вітер заносить деякі матеріали на територію іподрому. Тварини лякаються, а їх реакція у тому числі може стати причиною травми вершника чи пошкодженню екіпажу.
Коли ми їздимо по доріжці, тренуємо коней, і звідти починають летіти такі плівочки. Ось, напевно, ці плівочки вітром обриває, і вони летять на доріжку, коні цього шарахкаються, в прямому сенсі шарахкаються. Ось біжить, біжить кінь. Тут він раз усіма чотирма ногами стриб, як коник у бік. Ну, треба не забувати. Ззаду коня і я наїзник перебуваю, і я запряжений в екіпаж. Уявляєте, що з екіпажем цим трапляється?
Ставка вершника та конюха на сьогодні становить по шість тисяч гривень. З цих грошей потрібно купувати тирсу, на якій сплять коні. В умовах війни вона подорожчала і працівникам доводиться витрачати від трьох до п'яти тисяч на забезпечення коней усім необхідним.
Також бракує грошей на ремонт. В конюшнях, де відсутні вікна, працівники креативно вирішують проблему за допомогою підручних матеріалів, адже встановити нові вікна немає можливості. Всяка допомога від небайдужих людей дуже цінна і неабияк впливає на добробут тварин. Коні мають дуже гарну пам'ять, тож регулярно відвідуючи іподром, ви можете потоваришувати з ними. Шматочок цукру і серце коня належатиме вам, а прихильність вершників можна легко отримати завдяки благодійним внескам у розвиток іподрому.
Поворачивай, поворачивай направо. Все, вот так и спокойненько идем. Я тебе дал самую спокойную.
Оце досвід.
Диана, Диана.